Ти не божеволієш. Твоя тривога – це не баг системи, це її найпотужніша сигналізація, яка просто зламалась. Знаєш це відчуття? Наче все добре, але всередині щось стискається. Ти перевіряєш телефон кожні 2 хвилини, прокручуєш у голові найгірші сценарії та не можеш заснути через шум у думках. Психологи знають, ми боїмось невідомості, але тривога змушує тебе боятись навіть того, чого не існує. А тепер уяви, ти робиш вдих, і в грудях стає легко. Ти контролюєш свої думки, а не вони тебе. Це можливо, якщо перестати боротися з тривогою, почати її розуміти. Тривога – це заблокована енергія, яку можна навчитись розпаковувати та спрямовувати в дію, а не в саморуйнування. Досить терпіти цей фоновий шум. Зроби перший крок до спокою. Почни фіксувати моменти, коли тривога зростає, і шукай професійні методи самодопомоги. Твоя ментальна стабільність – це найвигідніша інвестиція, яку ти можеш зробити сьогодні.